РЕпетиція! Уривок з твору «До до ля» читає автор Клевцова Наталія. По дорозі до повертав голову наліво і направо, щоб вправно керувати автомобілем, доки не почув дикий рев, схожий на рик. Він автоматично натиснув на гальма, пролунав сильний скрежет, ще голосніший за ревіння. Невже тепер так репетирують? Здивувався він, бо рев було чути із будівлі театру, храму Мельпомени. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Хриплим голосом, зовсім не так, як Тріо Маренич, співав режисер з розпачу. Я була в перукарні і... ось. І з цими словами акторка зняла свій капелюх і зовсім коротеньке волосся спушив вітер. Трагедія! Зарепетував режисер. Комедія! Зареготала директриса театру. Так і знав, тепер я не зможу поставити п'єсу Шекспіра, майстра епохи високого Ренесанса, драма мого життя, повторював режисер. Так ось що у вас сталося, не витримав До. Неперевершена актриса, виконавиця головної ролі, зробила собі каре. І це напередодні прем'єри. Підступний крок, не міг заспокоїтися гример. Оплески, браво, підманула, підвела, продовжував сердитися режисер. Чи доречне моє зауваження, але можна ж використати перуку, з оптимізмом запропонував доктор. А поки що зробимо музичну перерву, підтримала весела директорка. А в театр не приходила чарівна принцеса Ляля із подругою Ля? Тамуючи подух, дозволив собі запитати До. Заграла трембіта, український народний інструмент з дерева довжиною до восьми метрів, яким віртуозно вигравав колоритні гуцульські мелодії Ре. А коли мелодія стихла, всі зааплодували. Ре відкланявся і відповів за всіх. Я хоч і знаходжусь під п'ятьма лінійками нотного стану, але все-все чую, на все питання ваше відповідаю. Принцеса сюди не заглядала, але я бачив театрального віконця, як проїхала карета. Доведеться вам, друзі, продовжувати свій пошук. Тож рушайте далі. Беззаперечно, відповів До і потиснув Ре руку. Ще зустрінемося. Після теплих рукостискань завіса закрилася під прощальні махи руками театральних діячів, які проводжали До і доктора, побажали їм якнайшвидше знайти своїх коханих. Мотор стрепенувся, як птах, набираючи швидкість і відчуваючи нові пригоди До.